Всім привіт! Мене звати Юлія.
Мене звати Каріна.
Сьогодні ми перебуваємо в студії школи журналістики Media PRofi.
Сьогодні до нас приходила е, заступник головного директора газети «Вечірні Черко... е, «Вечірні Черкаси» Юлія Фомічова.
Вона розповіла, як правильно е, створювати газету, які люди беруть участь у здійсненні газети.
Особливості розміщення е, статей у газеті. Також ми вивчали, які є різновиди газет, тобто тижневі чи місячні.
Вона дала нам дві роботи, які ми повинні були виконати. Перша – це створення самої сторінки, а інша – це опублікування тексту.
Е, Ми б, е, сьогодні е, запитували у людей деякі статті про газети, якими повинні вони бути.
Ми розподілилися по групам. Перша група повинна була вийти на вулицю та взяти інтерв'ю у декількох людей по темам транспорт, дозвілля, зоо, вусолапохвіст, тобто зоодопомога собакам, котам, і де можна відпочивати весною.
Дивіться новини Media PRofi.